Вірш на сьогодні, п'ята книга Мойсея, тридцята глава, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Вибирай же життя, люблячи Господа, Бога твого. Читаємо значення. Кожна особа, що отримує життя, мусить вибрати попирати теократичне правительство під Христом. Бог заявляє, що всі противники повинні бути знищені разом з сатаною, що є найбільш лукавим. Ісус і Його апостоли знаходилися в цілковитій протилежності релігії, тому що релігія є сатанським звідничим средством, щоби захоплювати у пастку людей. Проголошення правди відкриває диявола, його організацію, його релігійні задуми. Через те сатана і воює проти кожного і всього, що стоїть за Бога і його царство або теократію. Свідки Єгови не мають бажання і не прикладають старання будувати релігійну або іншу організацію на землі. Їхні, їхня єдина місія є нести свідоцтво до людей в послушенстві до Божого приказу і повідомляти людей, що Єгова є всемогущий Бог і що його теократичне правительство є їх надією, єдиною надією. Коментар взятий з вартової башти номер, тобто перше число, п'ятнадцяте, перший місяць, п'ятнадцяте число, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так Боже оприділення, котре видано було Богом ще через Мойсея, що всі мали признати цей єдиний Богом установлений закон, який його видав через Мойсея і на всі часи, і для всіх, що всі мали вибрати єдине теократичне правління, Богом установлене правління через Ісуса Христа.
Також Бог наперед повідомив, що всі противники, котрі не послухалися Божого закону, Божого порядку, Божих методів, способів, правил, які видав Бог Єгова через своїх вірних послідувателів для добра й життя кожному. Тож, наперед Єгова повідомив їх судьбу, що все це лукавство, а найбільш лукавим, каже, є диявол, бо він перший не послухався, і всі, хто не послухалися Богом установлених порядків і законів, сталися лукавими і надто лукавими. Отже, хто знає чинити добро, а не робить, тому гріх. Ісус і апостоли, вони знаходилися у повній гармонії з Божими законами. І Ісус і апостоли, вони знаходилися у цілковитій протилежності проти релігії. Тому що релігія – це є знаряд диявола для звідництва або средством для того, що, щоб злапати в сіті, всі ці програми, схеми, котрі витворив диявол через свою організацію, і затягнути людей до знищення. Тому вірні слуги Бога Єгови з часу другого приходу Ісуса Христа проголошували ці правди, і даний був час так подібно, як перед потопом даний був час сто двадцять років почути і побачити, що будується ковчег і буде знищення в потопі. Так і тепер, перед знищенням в Армагеддоні, Єгова наперед дав знати, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, відколи скинув сатану з неба на землю, проголосив ці правди, котрі ми бачимо, релігія і релігіоністи вперто і лукаво спротивилися цим правдам. І замість теократії, замість Божого царства, замість царя Ісуса Христа поставили замінників гедоту спустошення на землі. Нацист, фашист, католицист, чуму двадцятого віка. Отже, релігія завжди була средством для обмана, і сьогодні ми бачимо, як багато по всій землі розпространилося цих сітів, петлів, ямів, гаків, тобто релігійних систем, різних структур, котрі противляться теократії, тобто Богом установленому царству, бо Богом установлене царство відкриває їх несправедливість, їхню брехню, котру вони говорили в ім'я Ісуса Христа. Як ті книжники-фарисеї, котрі не признали Ісуса Христа в першому приході, так і ці сьогоднішні всі віросповідання, книжники-фарисеї сьогоднішні, спротивилися цій правді, що Ісус Христос тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року помазаний був на царя і є тим теократичним правлінням, котре то теократичне правління було вибором Божим, щоби проголосити ці правди. Тому, каже, свідки Єгови не мають бажання і не прикладають старання будувати якусь релігію, а вони підтримують єдино тільки теократію. Тобто ніякі не релігійні, а не так називаємих свідків Єгови, котрі тільки назву взяли, котрі організували різні групи. Божа організація не підтримує, Божа організація підтримує єдино тільки теократичний порядок, метод і спосіб Бога Єгови Ісуса Христа, котрий в прикладі показав нам, що Він все виконував, починаючи від книги Биття й до останнього пророка, по пророцтву. І він прийшов не писати пророцтво, а виконати по пророцтву Божу волю. І для нас залишив приклад. І так, ті, хто підтримує єдино тільки Боже правління, їхня єдина місія нести свідоцтво, тобто проголосити ці правди згідно часу, що Євангеліє Царства на свідкування всіх, всім народам виконано є, що далі його проголосив, тоді прийде кінець, тобто виробляється кінець, це на це надається час, що всі народи сьогодні самі вже навіть без писання зрозуміли, що їм прийшов кінець за непослух до Божих приказів, до теократичного правління, тобто до Царства Ісуса Христа вони не прислуховувались, не підкорялися і не вважали це правління, котре Ісус Христос установив своїм порядком як у небі, так і на землі. Тому сказано, що Божий народ єдиний тільки проголошує, що Єгова є всемогущий Бог, і що його теократичне правління є єдиною надією для світа.
Всі правління, які силувались наперекір Божому правлінню, сьогодні обречені на повну невдачу, і їм про це було повідомлено в початку ще царювання Ісуса Христа, зразу після Першої світової війни їм дано було це повідомлення, що вони обречені на повну невдачу і знищення і очищення землі. Це їх дратувало, але сьогодні ми бачимо, що вони самі проголошують, що їм прийшов вже той кінець, котрий повідомлений був від цього Божого правління. Це текст значення його.